Привіт, книгомани! Ви на каналі, де говорять про книги та прочитане. Якщо вам подобається те, що роблю, підписуйтесь. Ваша активність, вподобайки, коментарі та поширення неабияк мотивують та дають зрозуміти. Вам цікаво і такі відео потрібні. Тож буду щиро вдячний за підтримку. Темою випуску обрав нещодавно прочитану книгу Курта Воннегута «Галапаґос». Культовий автор, нестандартні ідеї та манера письма якого хоч не хоч, а врізаються в пам'ять та залишаються надовго. Чого вартує тільки колиска для кішки, про яку теж планую зробити окреме відео, адже свого часу книга мене неабияк збентежила і схвилювала. Це така собі алюзія на дар, чи то пак прокляття Мідаса, який доторком перетворював речі на золото. Та в колисці мова йде про небезпечну зброю Літ-9, яка взаємодіє з водою та рідинами, вмить обертаючи ті на кригу. І так у книзі буде фатальне використання цієї небезпечної субстанції. Однак зараз повернемось до головного. Галапаґос – це смілива спроба автора спрогнозувати віддалене майбутнє людства. І все, що виходить з-під пера Курта, зчитаного мною, не банальне і просякнуте нетиповим баченням, чорним гумором та абсурдом, які доречні в історії і є невід'ємною її складовою. Ну от посудіть самі, з усіх варіантів еволюції людини версія Воннегута більше схожа на сюрреалістичні замальовки Дугала Діксона з його антропології майбутнього з книги «Людина після людини», де зображені такі генетичні почвари, що іноді навіть бридко читати описи того, на що здатен перетворитись Homo sapiens, якщо в процес втрутиться навіжений генетик, і в запасі буде кілька тисячоліть. А тепер уявіть, якщо еволюційна трансформація триватиме мільйон років на ізольованому архіпелазі, а на старті тільки жменька людей, і то деякі з певними відхиленнями. То що, мільйон років для еволюції багато це чи мало? Як зміниться людина через такий шмат часу? Напевне, колонізує вже кілька галактик, опанує енергію зірок та користуватиметься нуль-портами для мандрівок безкраїм всесвітом. Якби ж. Люди ліниво грітимуться на сонечку, перекочуючись з боку на бік для кращого травлення, і хвалитимуть богів, що не стали обідом для акули під час полювання на власний обід. У вас може скластися хибне враження, що це таки непогана перспектива байдикувати на білосніжному пляжі десь посеред Тихого океану. Та глянувши бодай раз на наших далеких нащадків, будете збентежені, не розуміючи, куди власне дивитися. Невже оте незграбне створіння ми через мільйон років невпинної еволюції, яка повинна була нас вдосконалити та перетворити на надістот? Курт Воннегут каже, що саме такими і будуть люди. Правда, якщо все складеться якнайгірше, чи бодай як це написано у його книзі. А що може бути гіршим за мікс фінансової кризи, військового протистояння та дивної інфекції, яка вражає жінок та позбавляє можливості завагітніти? Світ опиняється на межі нечуваної катастрофи, і те, що Воннегут вирішив в момент краху показати через призму невеликого гурту різношерстних героїв на периферії цивілізації десь в Еквадорі, тільки підсилює враження, Адже можна тільки уявити, що коїться тоді врешті світу. Тут і голодні бунти, і збройні сутички, і масштабні бомбардування. Попри це, випадкові незнайомці повинні якось врятуватись та вижити. Єдине, що їх об'єднувало до цих подій, це зарезервована участь в круїзі століття до витоків природи на лайнері Бая де Дарвін, на якому вони мали провести незабутній відпочинок на Галапагоських островах та на власні очі побачити те, що засновник концепції природного добору описав як свідчення еволюції. Та герої і не підозрювали, що і самі стануть прабатьками нового людства і доведуть теорію Дарвіна про пристосування. Що можу сказати, містер Воннегут у своєму репертуарі. Сюжетні переплетіння, часові стрибки, ліричні відступи, дивні дива. Та усе це міксується в чудовий коктейль, який смакуєш за три вечори, дивуючись уяві автора, який змалював настільки ймовірно неймовірний сценарій майбутнього, що за це можна й подякувати. Не космосом єдиним, як то кажуть. З цікавого, можливо, Ніл Стівенсон ідею про прародичок всього людства запозичив звідси. Тут, щоправда, 6 Єв, а не 7, як у Сімміс. Також не покидало відчуття, що десь вже читав про хорею Гантінгтона, яка змушує хворого танцювати, і через це герой таки трохи бентежився. Ну і зрозумів, звідки взяли ідею для ChatGPT. У книзі був крутий аналог Мандаракс, якому автор трохи обрізав можливості. І насамкінець усі знакові події, які призвели до цілковитого вимирання усього людства, окрім наших героїв, трапились у 1986 році. Тоді, як пише автор, трапилось щось, епідемія, вірус докупи з глобальною війною, що вплинуло на здатність людей завагітніти і мати дітей. Книга написана 1985 року, тож про мутації внаслідок Чорнобильської катастрофи автор не знав. Але в контексті книги мені воно таки лягало, як шматок пазла. Ну і підсумок. Людей знищив їхній мозок, майже знищив, тож дозвольте Курту Воннегуту розповісти все безпосередньо вам. Хоча ви і здивуєтесь, хто насправді оповідач. На цьому в мене все. Дякую усім, хто додивився. Щоб відео набрало більше переглядів, попрошу залишити під ним будь-який коментар. Адже тільки ваша активність впливає на розвиток каналу. Не забудьте підписатись та поширити друзям, тим, хто також полюбляє книги або ж кого ви хочете навернути до читання, наче про якусь секту сказав. З вами Книгоман. Читайте.